Hallo zusammen! Всім привіт! З вами фанатка німецької мови, і сьогодні у нас буде урок, присвячений німецьким дієсловам die Verben. В цьому уроці ви повторите або вивчите для себе тридцять дієслів і близько ста речень, словосполучень з цими дієсловами. Los geht's! Поїхали! Sein. Минулий час war gewesen – бути. Sein. Відмінювання в теперішньому часі ich – я, bin – ich bin. Ich bin ein Student. Ich bin ein Student. Я студент. Du – ти, bist. Du bist. Bist du Deutscher? Bist du Deutscher? Ти німець. Er, sie, es. Він, вона, воно, ist. Er, sie, es, ist. Er ist ein Schüler. Er ist ein Schüler. Він учень. Wir, ми, sind. Wir sind. Wir sind gesund. Wir sind gesund. Ми здорові. Ihr, ви, множина звернення seid. Ihr seid. Ihr seid mutig. Ihr seid mutig. Ви мужні. Sie, вони або sie, ви, вічлива форма sind. Sie sind müde. Вони або ви втомлені. Отже, ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Вивчити на пам'ять обов'язково, це дуже важливо. Wohnen – жити. Минулий час wohnte, gewohnt. Wohnen. Відмінювання в теперішньому часі Präsens. Я. Ich wohne. Ти. Du wohnst. Він, вона, воно. Er, sie, es wohnt. Ми. Wir wohnen. Ви множина. Ihr wohnt. Вони, ви вічлива форма. Sie, sie wohnen. Wohnen – жити. Wohnen – жити. Правильне дієслово wohnte, gewohnt в минулому часі форми і ніяких особливостей при відмінюванні в теперішньому часі. Ich wohne – я живу. Du wohnst – ти живеш. Er, sie, es wohnt – він, вона, воно живе. Wir wohnen – ми живемо. Ihr wohnt – ви живете. Sie, sie wohnen – вони або ви, вічлива форма, живете.
Wo wohnst du? Wo wohnst du? Де ти живеш? Ich wohne bei meinen Großeltern. Ich wohne bei meinen Großeltern. Я живу з бабусею і дідусем. Wohnen – жити. Tragen. Tragen – носити, мати на собі одяг. Це starkes Verb, сильне дієслово, тому потрібно запам'ятати минулий час форми минулого часу trug, getragen, tragen, trug, getragen. В теперішньому часі Präsens. Це дієслово також має особливості відмінювання. Давайте розглянемо їх. Ich trage – я ношу. Du trägst – ти носиш. Er, sie, es trägt – він, вона, воно носить. Wir tragen – і ми носимо. Ihr tragt – ви носите. Sie, sie tragen – вони, ви вічлива форма, носите. Як бачите, в другій і третій формі однини А літера голосна стає А умлаутом. Du trägst, er, sie, es trägt. Поїхали далі. Sie trägt schöne Kleidung. Sie trägt schöne Kleidung. Вона носить гарний одяг. Das trägt man nicht mehr. Das trägt man nicht mehr. Таке вже не носять. Tragen, trug, getragen – носити. Bauen, bauen – будувати. В минулому часі форми baute, gebaut. Будувати. Ein schwaches Verb, слабке дієслово. В теперішньому часі швиденько провідміняємо. Ich baue, du baust, er, sie, es baut, wir bauen, ihr baut, sie, sie bauen. Якщо у вас є можливість вголос разом зі мною все це проговорювати, будь ласка, так робіть, це дуже корисно. Bauen – будувати. Wir bauen ein Haus. Wir bauen ein Haus. Ми будуємо будинок. Давайте скажемо, ми будуємо школу. Wir bauen eine Schule. Ми будуємо церкву. Wir bauen eine Kirche. Brücken bauen. Brücken bauen. Будувати мости. Sie ist gut gebaut. Тут же трошки в іншому контексті слово bauen. Sie ist gut gebaut. Вона добре складена. Про дівчину, жінку. Має гарну фігуру. Добре збудована. Sie ist gut gebaut. Bauen – будувати.
Wachsen, wachsen – рости. Starkes Verb, сильне дієслово, потрібно вивчити в формі минулого часу. Wuchs, gewachsen. Wachsen, wuchs, gewachsen. Рости. Давайте провідміняємо в теперішньому часі Präsens. Ich wachse, du wächst, er, sie, es wächst. Wir wachsen, ihr wachst, sie, sie wachsen. Як бачимо, в другій і третій особі однини з'являється умлаут wächst, wächst. Wachsen, wuchs, gewachsen – рости. Das Gras wächst üppig. Das Gras wächst üppig. Трава росте пишно, üppig. Dieser Baum wächst schnell. Dieser Baum wächst schnell. Це дерево швидко росте. Давайте скажемо, ця квітка швидко росте. Diese Blume wächst schnell. Diese Blume wächst schnell. Vor meinem Haus gibt es einen großen Baum. Vor meinem Haus gibt es einen großen Baum. Перед моїм будинком росте велике дерево. Wachsen, wuchs, gewachsen – рости. Helfen. Helfen – допомагати. Starkes Verb – сильне дієслово. Вчимо форми минулого часу. Helfen, half, geholfen. Helfen, half, geholfen. І особливості є певні в теперішньому часі Präsens. Провідміняємо. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, wir helfen, ihr helft, sie, sie helfen. Helfen, half, geholfen. Допомагати. Kann ich dir helfen? Kann ich dir helfen? Я можу допомогти. Finanziell helfen. Finanziell helfen. Допомагати фінансово. Im Haushalt helfen. Im Haushalt helfen. Допомагати по господарству. Helfen, half, geholfen. Допомагати. Sehen, sehen, бачити. Starkes Verb, сильне дієслово, запам'ятовуємо форми минулого часу. Sehen, sah, gesehen. Sehen, sah, gesehen. І є особливості у відмінюванні в теперішньому часі Präsens. Давайте провідміняємо. Ich sehe, du siehst, er, sie, es sieht, wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Sehen, sah, gesehen. Бачити.
Тепер, куди можна дивитися? Nach oben, вгору, unten, вниз, vorn, вперед, hinten, назад, links, ліворуч, rechts, вправо. Gut sehen – добре бачити, schlecht sehen – погано бачити, unscharf sehen – нечітко бачити. Gut, schlecht, unscharf sehen. Siehst du das? Siehst du das? Ти бачиш це? Sehen, sah, gesehen – бачити. Hören, hören – чути. Schwaches Verb, слабке дієслово, відміняється абсолютно по правилам. Ich höre, du hörst, er, sie, es hört, wir hören, ihr hört, sie, sie hören. Hören – чути. Ich höre nichts. Ich höre nichts. Я нічого не чую. Hör mal, ich weiß, dass du sauer bist. Hör mal, ich weiß, dass du sauer bist. Слухай, я знаю, що ти сердитий. Hör mal, в даному випадку, як слухай, як таке вступне слово. Wie ich höre, haben Sie Eheprobleme. Wie ich höre, haben Sie Eheprobleme. Я так розумію, у вас проблеми в сім'ї. Теж такий зворот, який треба просто запам'ятати. Wie ich höre, я так розумію. Hören – чути. Leben, leben – жити. Schwaches Verb, слабке дієслово, все абсолютно по правилам у відмінюванні. Meine Schwester lebt in Hamburg. Meine Schwester lebt in Hamburg. Моя сестра живе в Гамбурзі. Ohne dich kann ich nicht leben. Ohne dich kann ich nicht leben. Без тебе я не можу жити. Damit kann ich leben. Damit kann ich leben. Це такий сталий вираз, який треба запам'ятати дослівно: з цим я можу жити, перекладаємо з цим я можу змиритися. Leben – жити. Regnen. Regnen – дощити. Es regnet. Es regnet. Дощить, йде дощ. І які ще можна додати слова? Es regnet leise. Дощить легко. Es regnet stark. Дощить сильно. Es regnet ununterbrochen. Ununterbrochen. Дощить безперервно. Es regnet tagelang. Es regnet tagelang. Дощить цілими днями. Es regnet in Strömen. Es regnet in Strömen. Дощ ллє, як із відра.
Es fängt an zu regnen. Es fängt an zu regnen. Починається дощ. Anfangen – починатися. An – відокремлюваний префікс. Es fängt an zu regnen. І дощ перестає. Es hört auf zu regnen. Es hört auf zu regnen. Aufhören – переставати. Auf теж відокремлюваний префікс. Es hört auf zu regnen. Дощ перестає. Regnen – дощити. Schneien. Schneien – сніжити. Es schneit. Es schneit. Падає сніг. І які ми можемо додати прикметники? Es schneit heftig. Es schneit heftig. Йде сильний сніг. Heftig – сильно. Es schneit leise. Es schneit leise. Йде легкий сніг. Leise – легко. Es schneit ununterbrochen. Знову зустрічаємо це слово. Es schneit ununterbrochen. Йде сніг безперервно, безперервний сніг. Hier schneit es im Winter viel. Hier schneit es im Winter viel. Взимку тут випадає багато снігу. Es fängt an zu schneien. Es fängt an zu schneien. Знову конструкція з дієсловом anfangen – починати. Починається сніг. І друга Es hört auf zu schneien. Es hört auf zu schneien. Aufhören – переставати. Сніг перестає йти. Es hört auf zu schneien. Schneien – сніжити. Scheinen. Scheinen – світити. Це у нас starkes Verb, сильне дієслово, тому потрібно вивчити форми минулого часу. Scheinen, schien, geschienen. Scheinen, schien, geschienen. Die Sonne scheint. Die Sonne scheint. Сонце світить. Hell scheinen. Hell scheinen. Яскраво світити. Morgen wird die Sonne scheinen. Morgen wird die Sonne scheinen. Завтра буде світити сонце. Scheinen – світити. Windig. Lieben. Lieben. Минулий час liebte, geliebt. Кохати, любити. Відмінювання в теперішньому часі. Presens. Ich liebe, du liebst, er, sie, es liebt, wir lieben, ihr liebt, sie, sie lieben.
Ich liebe dich. Ich liebe dich. Я тебе кохаю. Jemanden von ganzem Herzen lieben. Jemanden von ganzem Herzen lieben. Любити когось усім серцем. Er liebt nur sein Geld. Er liebt nur sein Geld. Він любить лише свої гроші. Lieben, liebte, geliebt. Кохати, любити. Lachen, lachen. Минулий час lachte, gelacht. Сміятися. Відмінювання в теперішньому часі Präsens. Ich lache, du lachst, er, sie, es lacht, wir lachen, ihr lacht, sie, sie lachen. Laut lachen. Голосно сміятися. Laut lachen. Das hat mich lachen gemacht. Das hat mich lachen gemacht. Це мене розсмішило. Ein fröhlicher Mensch lacht oft. Ein fröhlicher Mensch lacht oft. Радісна людина часто сміється. Lachen, lachte, gelacht – сміятися. Mögen, mögen – любити щось. Минулий час mochte, gemocht. Відмінювання тут дуже цікаве в теперішньому часі Präsens, потрібно вивчити. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Mögen – любити. Ich mag Schokolade. Ich mag Schokolade. Я люблю шоколад. Можна підставити щось своє. Was magst du? Was magst du an ihm? Що тобі в ньому подобається? Was magst du an ihm? Ich mag keinen Fisch essen. Ich mag keinen Fisch essen. Я не люблю їсти рибу. Можете в коментарях написати приклади, що ви любите їсти, не любите. Я продивлюсь і якщо будуть раптом неточності, виправлю. Mögen, mochte, gemocht, любити. Verdienen, verdienen, заробляти.
Відмінювання в теперішньому часі Präsens. Ich – я, verdiene, du – ти, verdienst, er, sie, es, він, вона, воно, воно, verdient, wir – ми, verdienen, ihr – ви, множина, verdient, sie, sie, вони, ви, вічлива форма, verdienen. Verdienen – заробляти. Gut, nicht schlecht, nicht genug, viel, wenig, verdienen. Gut – добре, nicht schlecht – непогано, nicht genug – недостатньо, viel – багато, wenig – мало, заробляти. Ich verdiene vierzehn Euro in der Stunde. Ich verdiene vierzehn Euro in der Stunde. Я заробляю чотирнадцять євро за годину. Ehrlich verdientes Geld. Ehrlich verdientes Geld. Чесно зароблені гроші. Verdienen, verdiente, verdient – заробляти. Arbeiten, arbeiten. Минулий час arbeitete, gearbeitet. Працювати. Відмінювання в теперішньому часі, зверніть увагу, з'являється додаткова літера Е. Ich arbeite – я працюю. Du arbeitest – ти працюєш. Er, sie, es arbeitet – він, вона, воно працює. Wir arbeiten – ми працюємо. Ihr arbeitet – ви працюєте. Множина. Sie, sie arbeiten. Вони, ви вічлива форма, працюєте. Arbeiten – працювати. Vollzeit oder чи Teilzeit arbeiten. Працювати Vollzeit – повний робочий час, день, вибачте. Teilzeit – неповний робочий день. Mit den Händen oder чи mit dem Kopf arbeiten. Mit den Händen – працювати руками, фізична праця. Mit dem Kopf arbeiten – головою працювати. Розумова праця. Er arbeitet als Fahrer. Er arbeitet als Fahrer. Він працює водієм. Arbeiten – працювати. Machen. Machen. Machte gemacht. Минулий час. Робити. Відмінювання в теперішньому часі. Ich mache. Я роблю. Du machst. Er, sie, es macht. Wir machen. Ihr macht. Sie, sie machen.
Das Bett machen. Das Bett machen. Застеляти ліжко. Eine Tasse Kaffee machen. Eine Tasse Kaffee machen. Приготувати чашку кави. Was machst du am Wochenende? Was machst du am Wochenende? Що ти робиш на вихідних? Machen, machen – робити. Trinken, trank, getrunken. Пити. Сильне дієслово, потрібно вивчити форми минулого часу trank, getrunken, але в теперішньому ніяких особливостей відмінювання немає. Все по правилам. Ich trinke, du trinkst, er, sie, es trinkt, wir trinken, ihr trinkt, sie, sie trinken. Не будемо на цьому зупинятися. Was trinkst du gern? Was trinkst du gern? Що ти любиш пити? Du solltest nicht trinken, Liebling. Du solltest nicht trinken, Liebling. Тобі не слід пити, любий. Trinken, trank, getrunken – пити. Kochen, kochte, gekocht. Готувати. Kochst du gerne? Kochst du gerne? Ти охоче готуєш? Sie kocht herrliches Essen. Sie kocht herrliches Essen. Вона готує чудові страви. Kochen, kochte, gekocht – готувати. Das Frühstück – сніданок. Frühstücken, frühstückte, gefrühstückt – снідати. Ich frühstücke um sieben Uhr. Ich frühstücke um sieben Uhr. Я снідаю о сьомій. Zum Frühstück ein Ei essen. Zum Frühstück ein Ei essen. Їсти яйце на сніданок. Das Frühstück – сніданок. Frühstücken, frühstückte, gefrühstückt – снідати. Правильне дієслово. Das Mittagessen – обід. Zu Mittagessen – обідати. Monika isst um zwei Uhr zu Mittag. Monika isst um zwei Uhr zu Mittag. Моніка обідає о чотирнадцятій. Das Mittagessen servieren. Das Mittagessen servieren. Подавати обід. Das Mittagessen – обід. Zu Mittag essen – обідати. Чудово. Далі.
Das Abendessen. Вечеря. Zu Abendessen – вечеряти. Wir essen um acht Uhr zu Abend. Wir essen um acht Uhr zu Abend. Ми вечеряємо о двадцятій нуль нуль. Jemanden zum Abendessen einladen. Jemanden zum Abendessen einladen. Запросити когось на вечерю. Акузатив jemanden – когось. Чудово, далі. Duzen. Звертатись на ти. Darf ich dich duzen? Darf ich dich duzen? Чи можу звертатись на ти? Ja, sicher, du kannst mich duzen. Ja, sicher, du kannst mich duzen. Так, звичайно, можеш звертатись на ти. Wir duzen uns alle. Wir duzen uns alle. Ми всі на ти. Duzen – звертатись на ти. Siezen – звертатися на ви. Siezen oder duzen wir uns? Siezen oder duzen wir uns? Ми на ви чи на ти? Hör auf, mich zu siezen. Hör auf, mich zu siezen. Перестань звертатись до мене на ви. Siezen – звертатися на ви. Bitten, bat, gebeten. Просити. Сильне дієслово. Ось як воно відмінюється в теперішньому часі. Ich bitte, du bittest, er, sie, es bittet, wir bitten, ihr bittet, sie, sie bitten. Bitten, bat, gebeten. Просити. Sprechen, sprach, gesprochen. Говорити, розмовляти. Sprechen, sprach, gesprochen. Відмінювання в теперішньому часі має свої особливості. Давайте пройдемося. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Sprechen, sprach, gesprochen, говорити, розмовляти. Sprichst du Deutsch? Sprichst du Deutsch? Ти розмовляєш німецькою? Welche Sprachen sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? Якими мовами ти розмовляєш? Sprechen, sprach, gesprochen. Говорити, розмовляти. Erzählen, Розповідати. Erzählen, erzählte, erzählt. Розповідати. Die Erzählung. Розповідь, похідне слово. Die Erzählung. Ich muss dir was erzählen. Erzähle. Ich muss dir was erzählen. Erzähle. Я маю тобі дещо розповісти. Розповідай. П'яте. Heißen. Heißen. Hieß, geheißen. Називатися. Відмінювання в теперішньому часі. Presens має свої особливості. Ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt, sie, sie heißen. Heißen, hieß, geheißen, називатись. Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße Maria. Ich heiße Maria. Як тебе звати? Мене звати Марія.
Дякую велике за вашу увагу. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Якщо так, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь, щоб не пропустити нові.